Кар'єру отут, з цієї площаді. дев'яносто другого січня дев'яносто другого року я отут во, біля цього пам'ятника приймав присягу на вірність народу України, коли, знаєте, да, коли був розвал Союзу, і треба було визначатись.
Давай, бо я, я в Луцьку наверное.
Я і десять чоловік зі мною. Ми тут вийшли, я, будучи капітаном, тут приймали присягу на вірність народу України. Після того я формував тут частину Національної гвардії. Хто пам'ятає. В дев'яносто дев'ятому році тут, в Національній гвардії, я отримав полковника звання. От. Багато хто тут стоїть, мене знають, от дивляться мені, я сміло дивлюсь їм в очі, в обличчя. Хоча трохи хвилююсь, звичайно.
Ні, ну ми розмовляли з, з кадрами, які зараз в управлінні, тобто проти вас ніхто нічого не має.
Да, бо я після того, після того, хлопці, я цього, після того був направлений командиром міліцейського полку оперативного призначення в Севастополь. В Ч сорок один сорок один десять, командиром полку. Значить, після того мене забрали начальником Кримського прикордонного загону, весь Крим, ну, на підвищення. У дві тисячі третьому році я весною я був призначений, а в осені, в вересні місяці, була епопея з косою Тузла, острів Коса Тузла, яка була на моїх плечах. Я її всю ту, той конфлікт, скажімо так, був весь на, на наших плечах, мого загону, яким я керував. Які події відбулись, ми не віддали ні, ні каплі землі. Два місяці та епопея продовжувалась. От. Хлопці були всі за покликанням, там контрактні, срочників не було, одних контрактників ми туди взяли, в кого було, ну, в кого було бажання таке. От. Ми тоді відстояли тут. Після Тузли моя кар'єра пішла з гори до низу. Бо патріотизм то нікому не потрібно, як кажуть, це було, так воно йшло. От. Після того я був замначальника штабу Північного територіального командування Державної прикордонної служби, от, в Житомирі. От. У десятому році я звільнився, бо вже взагалі мені не було нічого куди йти. От. Говорю, як є. З генерала Ходорєва всі знаєте, да? От. Він мене знає по Національній гвардії, знав, каже: Павло, підеш в міліцію, бо кусок хліба десь треба було заробити. От. Каже, ну, таких посад не предложу. Хочеш в міліцію грати, іди, іди начальником вон в Горохів, підеш, підеш в Горохів. Я пішов в Горохів начальником міліції. Побув там, після того у Володимирі Волинську я був начальником міліції. Прийшов Щур, мене спіхнув з Володимира, поставив мене на Нововолинськ, я три місяці був. Після того він мене збрив, я пішов тут начальником У П В в карний розшук.
З карного розшуку пішов замначальника училища, взагалі на майорську посаду. Замначальника училища, училища міліції професійної підготовки, де рік цілий прослужив. Маю двох дочок, старший двадцять два, а менший сім років. Маю дружину, квартиру одну маю сімдесят квадратних метрів, в дев'яносто шостому отримав. Маю машину і все.
На чому їздите?
На Крайслері.
Якого року?
дві тисячі шостого року.
А де живете?
На Соборності в квартирі чотирикомнатній.
Можно вам вопрос такой задать?
Да.
Скажите, пожалуйста, э, допустим, предположим, если вас выберут начальником управления Волынского, скажите так честно, между нами, если вдруг, например, вот как раньше было, кому-то будут шить дела, вы будете против этого? Чтоб такого не было, как вот эти, знаете, следователи, для того, чтобы там, ну, дескать, раскрываемость преступления.
Заказухи.
Если к вам, да, если к вам придет человек, да,
Показатели. Я, я, я суть зрозумів. Значить,
Простой чоловік.
честно, между нами, вот так вот.
багато тут стоять, той з Горохова знає, що до мене із Володимира знають. Я завжди спілкувався з, з простими людьми. По суті своїй, я офіцер, в першу чергу, офіцер кадровий офіцер. Я закінчив військове училище, п'ять років вчився на офіцера. От. Якщо ви розумієте, що в кожного офіцера є трохи, не трохи, а честь і гідність є, от.
Честь і гідність.
Ну, відповідайте на своє питання самі. Я не, я не буду.
Та ну, питання в
Зрозуміло.
Ви зараз
Маленьке,
тому, що, Почекайте, почекайте.
питаєте.
маленьке питання.
що ми не дамо.
Всіх, секунду, можна?
Понял.
Скажіть, будь ласка, кого першого знімете з цієї старої влади?
Заступників начальників.
Та я вообще, хлопці, я взагалі за це не хочу говорити.
Чи то поки буде тайна? Так.
Повірте мені, коли, якщо це буде угодно Господу, да, що так станеться,
Наперед голова.
Так, так.
да, повірте, ні одному із вас не буде за мене соромно.
Ну, ми надіємося.
А якщо...
Ну, ми не втікаємо нікуди, так що
Да.
Чуєте, а
Пане Павло.
І я,
ми будемо на
можна?
і я не втікаю, я тут, я тут живу, тут мої діти, тут моя сім'я, я
підхваті. Звичайно.
А саме родом звідки?
не, я з Рівного, з Рівне, з Дубна.
Чуєте, є,
То що
Рівненська область, Дубна.
є якась інформація по поводу там зловживання трохи спиртним.
наша людина.
Це неправда?
Скільки років вам?
Неправда, ви бачите мене вже скільки, ви мене два місяці знаєте.
Спростуєте?
Павло, скільки вам років?
На дев'яте травня чи що?
З, як... з якого року ви?
Коли? Я шістдесят, ніколи такого не було, не слухайте.
Тут п'ятдесят років ми вже знали, так?
Мені сорок дев'ять років. В березні, двадцять п'ятого березня буде
Тобто
Скільки років?
сорок дев'ять.
п'ятдесят.
сорок дев'ять.
сорок дев'ять.
Ну, п'ятдесят.
сорок дев'ять.
Значить, ви, ви готові очолити управління, так?
двадцять п'ятого буде полтинник.
Готові.
Готово.
Таке питання, таке питання.
Ну, слухайте, якщо, якщо за мною, якщо за мною будете ви зі мною разом, повірте, є, я знаю, як працювати, я знаю, як з нуля робити підрозділи, на, на, на прикладі Національної гвардії.
Ми разом.
Коли нема камня на камні, треба створити підрозділ, зробити його і зробити, щоб він був лідером скрізь. Ви пам'ятаєте, ну хто постарше, що таке гвардія була національна. Всі гордились, ми гордо ходили з піднятою головою.
Дивіться, таке питання. Якщо, наприклад, вас ви очолюєте, і от правий сектор буде в першу чергу займатися таким, що будемо ходити до таких начальників учреждень, які займаються непонятно чим, ви будете нам виділяти людину, яка би з законної сторони фіксувала, яка би фіксувала, розумієте, цю е, корупційну схему.
Я буду вам допомагати. Правому сектору я буду допомагати. Тому, тому що може...
Не то, щоб ми прийшли і сказали, ви не маєте на це права.
Я понял. Обов'язково, обов'язково,
Контролювати.
І ще питання,
обов'язково.
Зрозуміло.
як ви відносите до правого сектору взагалі?
О, все треба почати. Я дуже поважаю правий сектор. Я, якщо чесно, там, ну як сказати, ну я душою з ними. От і все. Так можна сказати, да?
Треба, просто, просто треба
Оце, оце,
Ну я вам скажу,
ж співпрацювати.
ні, ця відповідь нормально, дякую.
як скажу, якщо мій племінник тут в правому секторі, я не буду
Скажіть, скажіть,
Ну, більш не треба нічого говорити.
називати його прізвище, що вам сказати?
скажіть, ви зараз в даний момент працюєте в на...
Замначальника училища, я з сьогоднішнього дня в відпустці, написав рапорт.
училищі, так? Да?
Да, замначальника училища, Сокирича.
Сокиричев, да?
Вот. У мене є відпустка за прошлий рік, я її от сьогоднішнього дня я їздив, написав рапорт на відпустку.
Добре.
Тому що я не знаю, як події розвернуться. Тому що завтра може мені писати рапорт на звільнення, та й все. І я пішов, от, і піду сюди, от, і буду тут стояти з вами.
Ну, я скажу головну таку річ, що я от спілкувався, в мене багато друзів в кримінальній полі... міліції, там багато в розшуку. Я з ними спілкувався, вони підтримують цю кандидатуру. Чесні люди, нормальні, це важливо, це дуже важливо.
Ще треба було би людей.
Е, хлопці, таке питання. Громадська рада має бути при управлінні, скажіть? І кого ви бачили в громадській раді? На яких представників?
двісті сорок перший раз кажу. Обов'язково.
Ні, ну, всі почули.
Громадська рада повинна бути.
Обов'язково, хлопці.
Так само, як при С Б У
Громадська рада.
Яка має вплив?
члени.
І взагалі думка є така, що навіть е, е, лідери, скажімо так, громадських об'єднань, да? Лідери громадських об'єднань, організацій,
Організація.
Ну, не тільки лідери, можуть бути і активісти, які бажають.
хай не тільки лідери, а як активісти, яких які будуть, будуть висунуті, я рахую, що повинен бути вони членами колегії У В Д.
О, оце.
Більше. Тобто не то, що там право дорадчого голосу мати, а який мати вплив.
Поняли.
Тому що, розумієте, сьогодні, я скажу, в міліції дуже багато порядних людей.
Да, Віталій.
Ми це знаємо.
Ми не заперечуємо.
Ми знаємо, яка міліція, да? От, вона все-таки політизована і, ну,
Була.
Ви готові об'явити всім, щоб почати з чистого ліста?
да, ти, тиск іде таке, а...
То, що було вчора, було вчора, і за кожну дрібницю просто гнати поганою мітлою.
Да, да, да.
Ви готові це?
Открыто, причому не ховати за честь мундіра, правильно треба? Тому що коли, коли ми сьогодні робимо...
Навіть якщо це окажуться ваші знайомі і друзі на постах.
А?
Там всі знайомі.
Навіть якщо це окажуться ваші е, друзі і знайомі на, на, замішані в чомусь.
Всі знайомі.
Я, Я згідний з вами, да. Хоча, то повірте, то не, не легко робиться. Так.
Але можна
Це тяжко.
Коли, от, наприклад, ми, ми друзі з вами, а ви, допустимо, щось зробили.
Це тяжко.
Ну, наприклад,
Бо в пер... Ні, в першу чергу треба жарити друзей. Для того, щоб була довіра. Для того, щоб була довіра.
Молодець. Ви своїх, да, щоб чужі боялись.
Якщо, якщо людина заслуговує, якщо заслуговує, то
Бо, бо довіри не буде. Якщо, якщо хтось з друзей остався ненаказаний, це все, довіри нема цій людині.
Хлопці, хлопці, вірите, я йду з відкритим забралом, з відкритою відвертою душею. Мені посад не треба, але я знаю, бачу, що робиться сьогодні в державі, і я знаю, що я то можу зробити. У мене є сили, є, є, скажімо так, дух і стержень, і я йду.
Ну от. Ми з вас і спросимо потім, якщо щось буде не то.
звичайно, хлопці, звичайно.
Тому що якщо щось буде не так, повірте мені, моя срака буде перша розорвана на фашистський флаг.
Вот, вот, вот.
Тому ну, якщо ви будете мені допомагати, і ми будемо єдиним кулаком, а не так от, хто куди, то
Еще у меня к вам один такой...
Єдиним кулаком маємо бути.
повірте, повірте, ми, ми за півроку, за рік побачимо вже зміни самі тут, на місці.
Для області зроблено.
На Волині зробимо конкретно.
Ми не будемо хвастатися перед всіма там Україною там і все.
Ну дай Боже, дай Боже.
А скажіть, а як підняти довіру серед населення, довіру міліції, скажіть? От що треба зробити?
Діями.
Не знаю, будемо діями зробити.
Треба діями зробити, щоб корупція виявилась і доведена була.
По-перше, по-перше, я вам хочу сказати, не народ для міліції, не народ для міліції, а міліція повинна бути для до- народу.
А міліція для народу.
Якщо, тому що е, налогоплательці, ми живемо за рахунок народу. Ми, я, зарпла, я зарплату отримую от, від вас всіх, від вашого кожної той копійчини, якого там вона падає.
Так, так.
І кожен це повинен розуміти, що він нанімається, от я стою, от, я, я запропонував свої послуги, і я йду в наймити. В наймити до волинського народу.
Так, так і написано.
Все, крапка.
Правоохоронні органи. Права охороняють права наші.
Я бы хотел у вас последний вопрос спросить.
Вони всі мають бути нанятими, розумієте, наняти.
Смотрите,
Народ наняв, народ йому зарплату платить.
всем известно, что основной доход
Хреново працює нахер. Да. Согласны?
Не ругай.
прокуратуры и милиции, ну, доход этот, естественно, идет часть вверх, составляет от точек, которые продают бодяженную водку и которые продают спирт.
А, а кстати, а як лучше сказати? Хреново працюєш нахер, ну що таке?
Я вам сейчас приведу пример.
Що?
Все знают, на старом базаре, вот у нас на старом рынке, фактически в открытую продается спирт.
Є там ще одна кандидатура. Я взагалі-то мені.
Милиционер, кстати, бывший афганец, ну вы знаете, Вася, мент с усами, который там уже лет двадцать или тридцать лет.
тридцять.
Он там работает, получает зарплату. Все эти точки как работали, так они и работают. Потом все участковые знают, как наш народ спаивается. То есть э, кругом вот эти точки по продаже спирта. И они, дескать, и они, дескать, ничего не могут сделать, проводят показательные рейды.
Вони криють, самі криють, вони ці точки
Хотя все, хотя все эти точки,
Игровые аппараты,
По одному, по одному.
одну секундочку, хотя все эти точки всем известны. Но э, милиция и в первую очередь прокуратура под всякими предлогами, ну вот их там штрафанут, вот это. Вот вы готовы, как говорится, тем более и адреса известны, и где эти точки спиртовые, в первую очередь уволить этого мусора, я не могу его милиционером назвать, а это мусор, Вася мент. Уволить его с этой посады, потому что он не делает там никакой работы на базаре, об этом все знают. Там спирт тоннами, декалитрами продается в день, народ спаивается, приезжает туда со всех, со всей области за этим спиртом. И все об этом знают, и прокуроры, все. Уволить его в первую очередь и лишить его всех посад за то, что он там ничего не делает на своей работе. Вы готовы, об этом весь Луцк знает. И вы готовы участковых нормальных поставить, которые реально накроют вот эти спиртовые точки, которые работают десятками лет. И о них все знают. По ним, я же говорю, проводят показательные рейды, а потом снова продаются. Вы готовы в первую очередь, вот это такое банальное, вот это убрать? Или с этим бороться невозможно, потому что естественно, что огромный доход от этого бизнеса, всем известно, куда он идет. Но вы готовы применить силы, співпрацювать с новой прокуратурой, не с Трацом, не с другими, а с нормальными, чтобы прикрыть все это дело и чтобы положить этому конец?
Це питання важливе дуже. Це
Вот это мой такой вопрос. Извините, что я, может, не так сказал, мужики.
Нормально, нормально, нормально.
Так же легко или так?
Тому що це біда.
Готовы вы? И на базаре Вася мусор. Вася мусор все знает. Он мусор, он не милиционер, он мусор. И, кстати, бывший афганец. Он все эти точки
Давайте дамо відповісти.
Все, ми поняли.
знает.
Відповідь почути.
Вот.
Ну, знаєте, хіба що одне таке питання. Таких питань мільйон. Кожний, кожний тут стоїть, і в нього таке саме наболіло.
Наркотики, ігрові автомати, як ви можете
Нар- Наркотики, да. Це взагалі біда. Звісно, ну ви ж будете допомагати.
Ну, так, естественно, тем более все эти точки знают.
Контролити будемо.
Помогать мы будем.
Я
Но если вы будете плохо работать, якщо ви будете погано працювати, то і ви підете.
Будемо показувати конкретну корупційну схему. А ви маєте на
Ви прекрасно знаєте, навіть участковий, корупція саме нижчий участковий, він
Да, да, всі ці
Ми вас нанімаємо, народ вас має наняти на роботу.
корупцію бере, да, він очі закриває на все. На все, тому що він бере взятки, він закриває очі, він знає, ви
Якщо ви за перший місяць не, не, роз, не розрушите хоч одну корупційну схему, ну значить ви тоді також будете не на своєму місці і буде знов.
Викоренювати це все.
Я згідний.
Ще одне, якщо Павло, якщо вас призначать, наприклад, не керівником, а В О керівника.
Нема питань, навіть хоч навіть так, якщо йому мала. Не мала, нічого, всіх мала зарплата. Хто хоче працювати, да.
Якщо людина буде працювати,
Но спиртовые точки вы накроете.
Немає, він прийшов працювати.
О них все опера знают, об этих спиртовых точках. И люди все знают.
Ми будемо відстаювати вас, а потім будемо спрашувати з вас. Все. Так домовимося?
Людина не то, що давайте мені зразу. В О попрацює, повірте.
Під жорсткий контроль.